Заказали тільки основу, без шпильок і без блок подшипника. Це все ми поставимо. Гідравліку нам сюди ось сигаретку, баки не чіпаємо, хай так і будуть два. Дві каністри масла. Буде наша робитися одна машинка і буде е, сусіда робитися машина, буде ставитись теж гідравліка. Зараз будемо робити ось таку латочку з якогось тонкого металу. Трошки рахітненько, але вчуся, ще молодий. <laughs> От, і вже ось зібрано. Всім доброго дня! У нас на Хмельниччині робота кипить, готуємося до сезону жнив. Трошки пройдусь, покажу, що робили за ці два дня, яких я не знімав, бо не знав, чим воно нам все обійдеться. Знаю, був би цікавий контент, як ми їздили, як ми шукали, як ми приймали рішення. Ну, одним словом, зняли ми з мерседесовської осі ступіцю. І от супорта скинули на низ. Супорт у нас кріпиться трьома болтами зверху та знизу двома. От така у нас оська. Це все плануємо відбивати, станемо, все це повідбиваємо і поробимо. Ще на нього час буде. От, що ми зробили? Коротше, був в колесі в нас такий шаток. Допустимо, як ти береш за колесо, ми його підняли, і от ти і от тако вліво-вправо, і він так і ходить, те колесо. Почали ми його все розбирати. Розібрали, ступіця винялася, хоч та ступіця має тут плотно сидіти, вона тільки шликс і вийшла звідси. Е, от, ну і що? І, коротше, виявили, що проблема в ступіці. Почіпник стояв новий, тут блок почіпник здоровечий стояв новий. Його поставили, зібрали, і так він не їздив. Проблема була в ступіці. Заказали нову ступіцю, і вже ступіця йде до нас. Заказали тільки основу, без шпильок і без блок подшипника. Це все ми поставимо. І без диска. Це все вам пізніше покажу. От, і що то ще хотів вам сказати? Хочу ще сказати, що, що, що. Що думали беушного взяти. Тобто блок-подшипник є, сама ступіця без барабана і шпильки є. Захотіли вони двісті доларів. Нова ступіця без подшипника і без шпильок вийшла нам шість чотириста. От, автобусом з Хмельницька передадуть нам. От, прийняли рішення, що лучше купити нову. А подшипник і так є новий. От, так що це все ми лишаємо. Тут посадочне місце.
Це все лишаємо і йдемо, покажу, чим далі займаємося. Тут його легенько повідували. Ще з минулого відео е, глушака зняли, глушак, коліно і гофра вже йдуть до нас з, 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 не знаю звідки, з Рівненщини. Тільки не пам'ятаю, чи то точно з Рівенщини. Диски покрасили, але диски ще купили лак і покрили лаком. От, аби такий блискучий ефект був і болото злітало. Ось такий ефект дисків. Займається батько, в'яже проводку, бо я порозкидав, бо там вибивав раму, ту ржавчину і туди добирався чим подальше. Так, то батько підв'язує. Поки керхером цю раму відбивали, пустив нас енергоакумулятор. Енергач пустив спереді, от під, під, під цим колесом, за цим колесом. Просто ржавчина тако збоку, тако за колесом збоку зробилася ржавчина і пустило. Будемо його латати. Та в планах скинути одне колесо, поставити на супорта скобу, верніше на колодки скобу, бо тарабанить вона тут часто губиться. В принципі, її от через віконце можна побачити, що її тут немає. Само собою колесо скидаємо, аби достати до енергача, а з другої сторони скидаємо поставити скобу на колодки. Ці колеса у нас підуть на Юрину машину, бо тут у нас сімдесят, в нього висока балка, буде якраз нормально. З Юриної скидаємося, скидаємо вісімдесяту резину, її теж поновлюємо, відтираємо і ставимо на цю машинку. вісімдесята вона буде по висоті, вищечка, і буде, здається, краще. По цій машинці у нас більш-менш закінчено, там ті ще корозії, не закінчено, <laughs> верніше, нічого. Має приїхати завтра чоловік робити нам гідравліку. Заказали гідравліку нам сюди ось сигаретку, баки не чіпаємо, хай так і будуть два. Заказали сигаретку. Приїхав він до нас вчора. Вийшов такий момент, що він думав, буде гідравліка збоку стояти, буде бак скидатися, привіз нам два бокових бака. Нам воно те не підійшло. Баки він забрав назад, а привіз нам до того всього ще й масло. От дві каністри масла. Буде наша робитися одна машинка і буде сусіда робитися машина, буде ставитись теж гідравліка. Так що завтра буде такий двіж. Це вам все зніму, як встановлюється гідравліка.
І дасть Бог, та й на неділю я вам викину, аби показати це все. І покажу зараз, ще піду насоси, які він нам передав, і папку маму. Покажу вам скоренько розпаковочку запчастин, які прийшли. Так буде мене видно? Буде. Прийшло нам папка-мамка. Відсоединяється, не буду відсоединятися. Одним словом, це папка-мамка. І в нас три колечка. Всередині прорезинені, а основа з металу. Тобто ставиться один, два і три туди на, на самий бачок гідравліки. Я так розумію. По цьому зрозуміло. І покажу ще насос, який у нас. Так, вони заготовили тут у нас колінце. Тут у нас переходник, теж вони користуються такими колечками. От. Штуцер один і штуцер другий. І самий тяжкий насос. От такий насос у нас. Доставати не буду його з коробки, одним словом, вже в другому відео побачите, як він ставиться і як хлопці працюють. Так, це ми складаємо все і стаємо до роботи. Всім приємного перегляду. Підв'язуємо проводку, знайшли вже де шипить. Шипить таке цікаве, що будемо знімати і його робити, бо я не знаю, певно, його в продажі нема і на розборці нема. А може і є. От не покажу, от є один, візьми покажи.
От тріщина.
Тріщина, от йде воздух в коробку, там йде тріщина. Зараз ми його знімемо і вам докладніше покажу. І поки я лазив, ставив донкрата, ще одна у нас проблема знайшлася. Ну що, нема антифрізу, так як треба уровень. Заліз я туди подивитися, і що ви думаєте? Зараз такого трошки нахилю покажу. От. Мокре і капає от з радіатора. Будемо теж дивитися, зараз думати, що з ним робити, бо то така проблема. От.
Так, тут, так як бачите, от одна є скоба, а другої немає. Вилетіла. Так, що тут по пильничках? Пильнички ще та живі. Нормальні по колодках, колодки, можна сказати, нові. Відкручуємо, ставимо скобу і закручуємо назад. І в нас такий от страшний енергач. Тут я вже його покрасив, так як новий. От маленька от дирочка є, і через ту дирочку шипить. Зараз попробуємо його зачистити. І, ага, хамут тримає. Попробуємо зараз зачистити. Це я легенько латочку якусь завару, і він ще, і кажеться, трошки нам послужить. Вже я його зачистив, так як бачите. Зачистив, щоб подивитися тут, чи може десь ще воно тако вигнило. І от обнаружив ще за одною, от ще одну, ще один отвір. Так, тут а далі вроді би то немає. Зараз будемо робити ось таку латочку з якогось тонкого металу. Бо тут вроді би тіло є, щоб його я закапав, так, ну, щоб достав. Але не хочу, бо там діафрагма всередині та резина. І щоб її просто не пропалити, бо буде робота на смарку. Так що робимо таку подовгосту латочку і легенько зараз я її десь Бог та й закапаю. Результат покажу. По скобах відкрутили, поставили скобу і закрутили. Радять по дві ставити. Ми вже її, певне, другий чи то третій раз так ставимо. От, а вона вилітає. Причину, може хтось знає, то напишіть. От ці зазори, що супорт чуть більш розбитий, може теж впливати, але напишіть свою думку, що то може бути. І чи варто по дві цих скоби ставити, щоб були жорстчі. От з цим зрозуміло. Приступаємо до енергача. Приготували ми латочку таку, десь півторачка. От зараз виставляємо токи і будемо тако прихоплювати і помаленьку загинати, загинати, загинати. Не показав вам, як я поварився, бо не було як штатива поставити. Бачили б наші тільки спини. Так, чим скоріше хочемо його остудити, аби воно до... Як воно, діафрагма, да? Так. Діафрагми не добралося.
О, зараз закрасимо. Так, не знаю, трошки рахітненько, але вчуся, ще молодий. <laughs> Крепко не, не засуджуйте, але бачите, робота зробилася. Чим зараз викинути зо п'ять тисяч, то ще він сезон поїздить, дасть Бог. Закрашуємо ґрунтом і наносимо краску. Так, ми відкручуємо колесо, а мама нам обід принесла молода картопля і холодець.
Холодець і клубніка.
Да, і клубніка. Так що зараз перекур і далі крутимо. Ну що, зняв я другу сторону. От колесо зняв і тут теж немає цієї скоби. Одна є, другої скоби немає. Через те й колодки трошки підкалатують. Тут у нас нормально по енергачу. От, відкот робив. Ну як робив, я маю на увазі відтирав. Зараз в колодках тут все теж чотенько. Зараз відкрутуємо гайку і міняю шпильку. От, процес не буду показувати, зараз це робимо і показую далі. Колесо поставлене на місце, замінив скобу, поставив нового ковпака. Ці ковпачки на різьбі ще маю замовити, бо тут вони вже геть такі страшні. Так, добралися ми до того, що шипів. Я його замостив клеєм двохкомпонентним. Там фішка, я її зняв і замостив. От, по машинці ці все, чекаємо висохання і будемо думати, що з радіатором робити.
Зараз приганяємо ще одну білу Вольво. Ці колеса ставимо на ню, а ті ставимо сюди. Подивимося на їхній стан, може легенько ми їх підкрасимо і тоді полакуємо. Ну це теж питання, чи таке будемо робити, бо зараз на два часа приїжджає з Хмельницька ступіця, їдемо до майстра, ту ступіцю збираємо, вона щоб в зборі була. І напевне сьогодні поставимо на прицеп ступіцю, щоб прицеп був в роботі. Прийшла нам ступіця без шпильок, от без подшипника, подшипник у нас був новий, от і без шпильок. Це зараз все збираємо і їдемо додому, його будемо збирати на ступіцю. Ну що, приїхали ми з сервісу, запресували нам блок-подшипник, штопорне кольцо, одним словом зробили. Поставили тормозного диска, шпильки позабивали, взяли в оренду головку і взяли вороточка. Зараз це все йдемо до прицепа, несемо і будемо ставити з собою на тачечці. Взяли те, що нам треба з дому. От, чіпляємо зараз ступіцю, супорта і помаленьку будемо збирати його. Так, ставлю на штатив і показую вам.
По нашому лагові була замінена ступіця. Закінчили ми роботу. На тій стороні теж піддомкратили, попробували, пройшлися, верніш, всі. От, і вже ось зібрано. От. Тут тільки ще буде вичищатися ходовка, перечищатися і краситися. І помаленьку будемо до прицепки дивитися. Завтра у нас чекає гідравліка, так що хто мене дивиться, буде скоро відео на рахунок гідравліки. Як встановлюємо гідравліку. Хлопці приїдуть, ті, що нам ось тут ставили гідравліку. Такий у них стиль тої сигаретки. Але так як я казав, привезли збоку, але хочемо ми ось так. Все, всім дякую за перегляд. До завтра.